Вітаю! Мене звати Наталія Ковальчук. Я лікар-кардіоревматолог дитячий. Сьогодні розповім вам про серце дитини. Що варто знати батькам? Здоров'я серця дитини – це те, про що батьки починають замислюватися ще до народження малюка. Чи нормальна будова серця моєї дитини? А що, коли педіатр вислухає шум? Коли робити ехокардіоскопію? Як діяти, якщо дитина скаржиться на біль за грудиною, задишку при фізичному навантаженні? Чи є це небезпечно? У цьому випуску ми розглянемо основні аспекти дитячої кардіології і допоможемо батькам розібратися, у яких випадках можна спостерігати за дитиною, а в яких потрібно звернутися до кардіолога негайно. Серце дитини починає формуватися ще на третьому-четвертому тижні вагітності. Вже тоді, якщо на майбутню матір діють інфекції, токсини, генетичні фактори, можуть розвиватися вроджені вади розвитку. На п'ятому-шостому тижні серце майбутнього малюка починає битися, і ми можемо оцінити його за допомогою пренатальної ехокардіоскопії. Після народження серцево-судинна система дитини продовжує розвиватися, тому деякі стани, наприклад, серцеві шуми, можуть зникати з віком або зменшуватись. Проте інші шуми органічної патології можуть бути ознакою серйозної небезпеки і варто звернутися до кардіолога. Перше. Вроджені вади серця. Це анатомічні дефекти, які можуть бути виявлені в пологовому будинку або після виписки. До них належать патології клапанів, дефекти перегородок і патологія судин. Не завжди вони потребують одразу оперативного лікування. Проте є такі вроджені вади серця, як критичні, які вимагають негайного, інколи в перші тижні або навіть перші години після народження малюка оперативного лікування. Друге. Аритмії. Порушення серцевого ритму можуть бути у дітей транзиторними або хронічними. Дуже часто у дітей зустрічається синусова аритмія. Якщо вона не супроводжується іншими симптомами, вона не потребує лікування. Проте такі порушення ритму, як тахікардія, екстрасистолія, брадикардія, можуть бути небезпечними і потребують дообстеження. Третє. Запальні захворювання серця.
Після перенесених вірусних або бактерійних захворювань, наприклад, після стрептококового тонзиліту, може розвинутися запалення серцевого м'яза, міокардит. Воно потребує лікування. Швидка втомлюваність, задишка при фізичному навантаженні або навіть у спокої у дітей старшого віку, або задишка у дітей молодшого віку при годуванні грудьми, блідість або синюшність носогубного трикутника, епізоди втрати свідомості, особливо якщо вони не мають явної на це причини. Найчастішою причиною звернень до кардіолога є скарги на біль в ділянці серця. В більшості випадків причина є інша. Це дисфункція шлунково-кишкового тракту, проблеми з хребтом, сколіоз, лордоз, порушення вегетативної інервації серця. Проте інколи причина може бути серйозною. Це плеврити, аномальні відходження коронарних судин, розшаровуюча аневризма аорти. Для чіткої диференціації потрібно звернутися до дитячого кардіолога. Перше. Здорове харчування. Серце дитини теж потребує правильного харчування. Основні правила. Менше солі. Сіль затримує воду в організмі і збільшує навантаження на серце. Обмежити трансжири, фастфуд, газовані напої, чіпси, сухарики. У раціоні дитини мають бути овочі, фрукти, риба, м'ясо, цільнозернові продукти. Друге. Фізичне навантаження. Регулярні фізичні навантаження тренують і зміцнюють серцево-судинну систему. Але не всі види спорту підходять дітям із серцевою патологією, тому перед вибором секції варто проконсультуватись з лікарем. Контроль артеріального тиску та пульсу. Усім дітям з 5-річного віку обов'язково на огляді в педіатра чи в кардіолога має бути виміряний артеріальний тиск, а інколи за показами і раніше. Вчасне лікування інфекцій. Після деяких інфекцій, таких як скарлатина, стрептококовий тонзиліт, лайм-бореліоз, можуть виникати ускладнення з боку серцево-судинної системи. Тому варто закінчувати призначений курс антибактерійної терапії і не займатися самолікуванням. Висновок. Коли йти до кардіолога? Здоров'я серця – це не тільки справа дорослих. Якщо у вашої дитини є хоча б один із тривожних симптомів, варто записатись на консультацію до дитячого кардіолога. Але якщо їх немає, профілактичний огляд також Не буде зайвий. Якщо ваша дитина народилась недоношеною, якщо у вашій сім'ї вже є серцево-судинні захворювання в інших членів, перед тим, як записати дитину на спортивну секцію, а також я рекомендую пройти профілактичний огляд всім дітям до 1 року. Здорове серце – це запорука активного і щасливого дитинства. Дбайте про нього з народження.